Добрий день! Ми продовжуємо наш проєкт «Казки, історії та оповідання українською мовою». Сьогодні ви знову зустрінетесь з улюбленою хлопчиками та дівчатками мандрівницею Горошинкою. Дізнаєтесь, як Горошинка гостювала у мурашок, подружилася з ведмедем і жабеням Квашем та помирила ведмедя з бджолами. А хто з вас хоче послухати цю казку на російській мові, може перейти за посиланням у правому верхньому куточку нашого відео. Отже, ми продовжуємо розповідь про маленьку мандрівницю. Горошинка котилася стежкою, згадувала свої пригоди та усміхалась. Раптом вона звернула увагу, що почало сутеніти. «Ой, чому це сонечко спати надумало?» – вимовила Горошинка уголос. «Ну, сказала, обхохочешся. Ти що, щойно на світ народилася?» – пропищав хтось поруч. Горошинка озирнулась і побачила маленьку мурашку. «Чого це ти? Обо, хобо, хо-хо. Фу, зовсім заплуталась. Загалом, чому ти смієшся?» «Та тому смішно. Ти не знаєш, що сонце щодня спати лягає?» – здивувалася мураха. «Чому ти вирішила, що я цього не знаю?» «Чудово знаю», – заперечила Горошинка. «То чому дивуєшся?» «Я не дивуюсь, що сонце спати лягає, а дивуюсь, чому так рано?» «Зовсім не рано. Сонечко все робить вчасно. Ось і я поспішаю. Скоро мурашник закриється, треба до сну готуватися». Невже так швидко день пролетів? Я й помітити не встигла. А що ж ти робила? Зацікавлено запитала мурашка. Горошинка коротко розповіла їй про свою подорож. Ну, ти молодчина. Тепер я розумію, чому для тебе час так швидко пробіг. Стільки подій, пригод, стільки нових друзів. Послухай, а де ти будеш ночувати? Занепокоїлась мураха.
Та й я про це ще й не думала. Де-небудь під листочком прилаштуюсь, безтурботно проговорила Горошинка. Під листочком одна? Ні, це не годиться. Вночі може дощ піти, замерзнеш або в темряві хтось налякає. Ходімо до нас у мурашник. Я тебе зі своїми друзями познайомлю, а ти їм розповіси про все, що з тобою трапилося. Горошинка радісно погодилась з пропозицією мурашки. Біля входу в мурашник їх зустріли мурахи-охоронці. Вони стежили за тим, щоб ніхто сторонній не зміг потрапити до мурашника і нашкодити його мешканцям. Вислухавши пояснення мурашки, звідки взялася Горошинка, мурахи-охоронці її пропустили і сказали, що після закриття мурашника обов'язково прийдуть послухати Горошинку. Мурахи були привітними господарями. Вони нагодували Горошинку смачною вечерею, з великим зацікавленням вислухали розповідь про її пригоди. А потім поклали спати на м'яке ліжечко. Постіль була з пташиного пуху. Пух скидали птахи, коли чистили свої пір'їнки. А працьовиті мурахи підбирали його і приносили у свій мурашник. Тому в мурашнику було тепло і затишно. Горошинка відмінно виспалася і з першими промінями сонця, поснідавши та попрощавшись з гостинними маленькими трудівниками, покотилася далі. Раптом попереду вона побачила когось дуже й дуже великого. Так і є. Сам Михайло Потапович йшов їй назустріч. Побачивши Горошинку, він здивувався, розплющив рота і тільки промовив «Ко», як Горошинка його випередила. Дядьку Михайле, стривай, нічого не говори, не хочу, щоб ти зганьбився. Добре розглянь мене, зверни увагу на те, що я не зелена, не рум'яна, ні про кого нічого не співаю, ні про бабусь, ні про дідусів, зайців і вовків теж не згадую.
Ясно. Значить, не колобок? Вимовив ведмідь. Не колобок, підтвердила Горошинка. Точно не колобок, повторив ведмідь суворіше. Та точно, точно, точніше не буває. У цьому вже і заєць, і вовк переконалися. І заєць, і вовк? Перепитав ведмідь. І заєць, і вовк, упевнено заявила Горошинка, відважно дивлячись ведмедові прямо в очі. Але їхня думка для мене взагалі нічого не означає, заявив ведмідь. Дядьку Михайле, ну, звісно, вони для тебе не авторитет. З твоїм то розумом ти сам швидко в усьому розберешся, лестила йому Горошинка. Ще пак, з моїм розумом розібратися дуже легко. Адже в мене не розум, а розумище. Правильно, дядько Михайле, у тебе розумище. Так, протягнув ведмідь. А ці розтяпи тебе за колобка прийняли. Саме так, підтвердила Горошинка. Ха-ха-ха, розсміявся ведмідь. Як вони могли прийняти тебе за колобка? Адже ти не рум'яна, не пригожа, не співаєш. Ой, ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха, теж почала сміятися Горошинка. Раптом ведмідь перервав свій сміх. А якщо ти не колобок, то хто тоді? Фу ти ну ти, знову одне й те саме, подумала про себе Горошинка, а вголос вимовила. Я, дядько Міша, Горошинка. Горошинка, кажеш? Підозріло промовив ведмідь. А чого це ти по доріжках катаєшся? Горошинка розповіла йому про свою мрію і про всі події минулих днів. Треба ж, така маленька, а така смілива і винахідлива. Молодець. Гаразд, піду я. Удачі тобі. А ти, дядько Михайле, куди, якщо не секрет? Зацікавилася Горошинка. М-м-м, та так, гуляю, відповів ведмідь, відвівши погляд убік. Ой, дядьку Михайле, відповідаєш, а в очі не дивишся. Чи не задумав пасіку відвідати? Дивись, бджоли не люблять непрошених гостей, попередила Горошинка. Та я ж потихеньку, вони й не помітять, безтурботно сказав ведмідь.
Дядьку Михайле, може, передумаєш? Крикнула йому навздогін Горошинка. Все буде добре, щасливо, Горошинка, прокричав ведмідь у відповідь і зник за деревами. Минув деякий час. Горошинка вже й думати перестала про свою зустріч із клишоногим, як раптом почула за собою тупіт, а потім дзижчання. Горошинка озирнулася назад і побачила, як просто на неї, витріщивши очі від жаху, мчав ведмідь. А за ним чорною хмарою летіли бджоли. Вони злісно дзижчали. Горошинка зрозуміла, якщо вони наздоженуть ведмедя, пощади йому не буде. Дядьку Михайле, біжи праворуч до озера і пірнай скоріше. Ведмідь послухався Горошинку, побіг до озера і пірнув у воду. Бджолиний рій завис у повітрі. Але щойно голова ведмедя з'являлася над водою, як бджоли спрямовувались до неї і жалили куди завгодно. Особливо страждав ніс. Ведмідь ревів і знову пірнав під воду. Горошинка підкотилася до озера. Так, закусають Потаповича бджілки, подумала Горошинка. Треба виручати. Послухай, жабенятко, звернулась вона до сидівшого на березі жабеняти, яке з цікавістю спостерігало за тим, що відбувається. Допоможи ведмедю. По-перше, мене звуть не просто жабеня, а жабеня Кваш. Тут я в гостях у своїх родичів. А по-друге, по заслузі ведмедю. Нема чого маленьких ображати. Нехай знає, що малюки теж можуть дати відсіч. Це ти, звісно, правильно говориш, але ж дядько Міша вже своє отримав. Думаю, у нього і так надовго пропаде бажання ображати молодших братів своїх. А якщо хтось із маленьких йому ще й допоможе, то після цього він сам першим захисником малих і слабких стане. Може, ти й маєш рацію, Горошинка, тільки я не можу зрозуміти, як йому допомогти. А ти зламай очеретянку, попливи і дай дядькові Михайлу. Він пірне і буде через неї дихати. Голову з води висовувати не буде, бджоли більше не зможуть його жалити.
Жабеня Кваш так і зробив. Бджоли ще довго кружляли над озером. Певно, надто вже клишоногий їх розлютив. А потім полетіли. Ведмідь виліз із озера. Поглянувши на нього, жабеня Кваш і Горошинка покотилися зі сміху. Від укусів бджіл ніс у ведмедя так розпух, що здавалося, начебто голова в нього складається з одного носа. Але побачивши, що ведмідь тремтить від холоду і болю, жабеня з Горошинкою перестали сміятися. Ех, дядьку Михайле, дядьку Михайле, адже попереджала тебе, а ти потихеньку, не помітять, не годиться без дозволу чуже брати. Ой, Горошинка, права ти, ой-ой-ой-ой-ой, як ніс болить. Напевно, він у мене відвалиться. Не відвалиться. Приклади листочок подорожника, легше стане, порадив Кваш. А щоб зовсім добре стало, треба піти до бджіл, попросити в них вибачення, додала Горошинка. Я? До бджіл? Та ти при своєму розумі, Горошинка? Вони ж мене закусають, взмолився ведмідь. Якщо з добром до них прийдеш, то нічого вони тобі не зроблять, заперечила Горошинка. Ні, я боюся. Може, ти від мого імені до них сходиш, поговориш, га? Ех ти, боягуз, як бешкетувати, то сміливий, а як відповідати, то в кущі, докорила ведмедя Горошинка. Ні, в озеро, поправив Горошинку жабеня Кваш і розсміявся. Ти, пучеокий, чого смієшся? Розлютився ведмідь. Дядько Михайле, і тобі не соромно. Хто тебе врятував від бджіл? Хто виручив? Щось ти швидко добро забув. Зараз ми вмить бджілок повернемо, обурено промовила Горошинка. Ой, не треба. Вибач мені, жабенятко. Образливі слова випадково від болю вирвалися. Я тобі дуже, дуже вдячний. Тобі й Горошинці. Гарний урок мені бджоли піднесли. Перед ними я обов'язково вибачуся. І не тільки вибачуся. Адже я, коли мед брав, вулик розвалив. Ось зараз прийняв рішення замінити бджілкам усі старі вулики на нові. Правильно, дядько Михайле, дивись, бджілка-розвідниця прилетіла. Ось їй про все й розкажи, зазначила Горошинка.
Ведмідь спочатку злякався, лапою ніс прикрив, потім заспокоївся, опустив лапу, попросив у бджілки вибачення і повідомив про своє рішення побудувати нові вулики. Гаразд, Потапович, доповім бджолам про твоє розкаяння і про обіцянку нам новосілля влаштувати. Але дивись, більше без дозволу не треба мед брати. Ні, ні, що ти, злякано промовив ведмідь. Я тепер десятою дорогою буду вас обходити. Та боятися нас не треба. Хто до нас по-доброму, з тим і ми дружимо. І свіжим медом завжди пригостимо. Гаразд, полечу до своїх, а тебе, Потаповичу, чекаємо з новими вуликами. Обов'язково прийду, твердо пообіцяв ведмідь. Дядьку Михайле, дивись, не забудь, виконай свою обіцянку, а то мені буде за тебе соромно, сказала Горошинка. Горошинко, чесне ведмеже слово, все виконаю, не забуду, щиро пообіцяв ведмідь. А якщо забуде, йому його ніс нагадає, хитро додав жабеня Кваш. І всі весело розсміялися. На цьому я і Горошинка сьогодні прощаємося з вами. А щоб не пропустити розповідь про наступні пригоди нашої мандрівниці, підписуйтесь на наш канал. Всього вам самого найкращого. До побачення!